Христос воскрес! Дорогі братчики і сестрички, сьогоднішнє свято, свято Божого милосердя і ось цей образок з Ісусом Милосердним є найбільш, одним з найбільш впізнаваних на сьогодні. І це свято є досить популярним, молитва коронки до Божого милосердя є також досить популярною. Але чи є насправді розуміння як таке, чим є Боже милосердя і чим воно не є? І які елементи гіпотетично чи цілком ймовірно перешкоджають прийманню цього самого Божого милосердя? Питань насправді багато, і попри знайомство, попри популярність цього свята, може виявитися, що це не так, що воно є непізнаним або ще просто невідкритим. Послухаймо сьогоднішнє слово. Євангеліє від Йоанна. Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, так я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені вам. Кому будуть відпущені їм. Кому затримаєте, будуть затримані». Тома ж, один з дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». І через вісім днів знову були всередині його учні, і Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені, та став посередині і сказав: «Мир вам». Потім каже й Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки, піднеси свою руку і вклади у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий».
У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Багато й інших знамень робив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, важливо час від часу собі пригадувати, пригадувати і знову до того повертатися і пригадувати, для чого написано Святе Писання. Яка мета? Заспокоїти нашу цікавість? Ні. Нашу цікавість заспокоюють різноманітні вигадані е, пророцтва. Тепер ось говориться про пророцтво Малахії. Е, люди тягнуться до різноманітних об'явлень. Я абсолютно не заперечую, що інколи Господь Бог в своєму провидінні е, передбачає щось таке, як такі об'явлення. Інколи вони справді є, інколи вони справді походять від Бога. Але тяга людей до сенсації перевершує просто все. Має бути новинка, має бути щось, чого ще ніколи не було. Але Боже Слово, церква нас навчає того, що було вже давно. Ми не почуємо ніяких новин. Ані Боже Слово, ані церква. Откровення нам не дано для того, щоб ми отримали щось новеньке, щось цікавеньке, якусь цікавинку. Воно нам дано абсолютно з іншою метою. В кінці цього фрагменту написано кілька разів повторюється. Багато й інших знамень робив Ісус. Яких інших знамень? Дайте нам ці знамення, дайте, розкажіть нам, напишіть. Ми хочемо знати, ми хочемо знати все, ми хочемо більше, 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 більше. Немає більше, все, достатньо. Досить. <laughs> Крапка. Цього вам достатньо. Достатньо для чого? Для заспокоєння цікавості? Ні, цього не буде достатньо ніколи. То читаємо в приповідках. Ані око не насититься баченим, ані вухо почутим. Для чого ж записано Святе Писання? А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, тобто Месія, посланник, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я. Перед тим також діалог з Томою відомий, не будь невіруючий, а віруючий. Тобто ще раз, ще раз і ще раз ми собі пригадуємо, що нам дає Боже Слово? Новини, заспокоєння цікавості, наукові факти, факти з історії, з літератури, не знаю, там, з мистецтва, з будування храмів, човнів, ковчегів Ноя і так далі. Ні.
Боже Слово є для віри. І лише це нам допоможе. Всі інші речі, там, література, культура, архітектура, хореографія і все інше, це де-інде. Боже Слово є для віри. І дуже важливо до цього моменту повертатися, тому що якщо ми ставимо неправильно, неправильне питання, на неправильно поставлене питання ми отримаємо неправильно поставлену відповідь. Не на всі соцмережі вистачає часу, чисто фізично, тому що маємо YouTube. YouTube, в принципі, коментарі переглядаються кожен день. Але є ще Instagram, є ще Facebook. У Фейсбуці не всі коментарі показуються, їх ще десь там треба якось гортати, шукати, дивитися. Є ще TikTok, причому кілька акаунтів. Ну, є ще Twitter. В TikTok вчора бачу питання. Питання звучить так. Як правильно, Пасха чи Паска? Ну, я тій людині нічого не відповів, але не знаю, чи руки дійдуть, але хочеться відповісти, що а як правильно, Австрія чи Австралія? Як правильно, Швеція чи Швейцарія? Як правильно, правильно, Словаччина чи Словенія? <laughs> Неможливо на це питання відповісти, як правильно, тому що питання неправильне. Пасха – це свято, Паска – це ось цей хлібчик, який ми традиційно печемо, їмо на свято Пасхи. Так, це різні речі, тому <laughs> сказати як правильно. Ще раз, від правильно поставленого питання залежить правильно почута і сприйнята відповідь. Отож, для чого ми читаємо з вами Святе Писання? Для віри. Якщо ми хочемо отримати щось інше, крім віри, значить не знайдемо там цих відповідей, або ці відповіді будуть неправильні. І дуже багато людей розбило собі об цього лоба. Добре, але сьогодні про інше. Сьогодні маємо свято Божого милосердя. І сьогодні, з одного боку, традиційно читається на другу неділю після Великодня той текст, який розповідає нам про другу неділю Великодня. Чому саме неділю? Бо в неділю воскрес Христос. Тиждень рівнесенько тому, згідно того, як ми зараз з вами святкуємо. Е, і про цей тиждень згадано, тут якби так в ретроспективі, в пригадуванні, що це було, а потім якби ось цей день вже сьогоднішній, це те, що відбулося через тиждень. Тобто знову, знову в наступну неділю, знову після шабату пригадування того дня, коли Христос воскрес. І Христос приходить і каже: прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, кому затримаєте, будуть затримані. Про кого мова? Про нас з вами. Ми з вами грішні, слабкі, нещасні, бідні люди, які грішимо, падаємо, маємо слабкість. Вчора я на цю тему говорив. Сьогоднішня проповідь буде якоюсь мірою продовження вчорашньої, тому що е, Чим є сприймання Божого милосердя? Коли людина сприйме Боже милосердя, коли людина сприйме це прощення, яке Господь Бог дає, за кількох умов, за кількох обставин. Друзі, немає нічого кращого, ніж Боже Слово, яке нас провадить до віри. Ем, притча про блудного сина. Чому блудний син, який заблукав, який пішов, зміг повернутися? Тому що він зміг визнати свій гріх. Його мотивація не була ідеальною, не була бездоганною, там ще було дуже багато до допрацювання. Але повернувся, бо визнав, що робив неправильно. Старший син якби з хати не вийшов, але його серце було не з татом, він не любив тата. Він і не вийшов, але і не був в хаті. І він не зміг повернутися. Чому? Бо не зміг визнати свою провину, не міг визнати свою біду. Коли ми приймаємо Боже милосердя, маю на увазі, не приймаємо образок Божого милосердя. Я знаю людей, які, напевно, ведуть духовне життя і, наприклад, їм конкретно це зображення не подобається. Мова не про зображення, мова не про образок, мова навіть не про сьогоднішнє, не, не тільки про сьогоднішнє свято, про концепцію, про розуміння того, чим є Боже милосердя. Коли ми його сприймаємо, коли ми його сприйняти не можемо. Є кілька передумов, і про ці передумови потрібно постійно про це повертатися, потрібно про це постійно говорити, тому що ми завжди потребуємо Божого милосердя. Тому що протягом кожного дня свого життя, свідомого життя, ми з вами потребуємо Божого прощення, Божої милості. І коли прийде ось цей момент, нині і в годину смерті нашої, як ми молимося, ми тоді потребуватимемо цього милосердя максимально на всі, там не те, що сто, а тисячі чи там мільйони процентів, скільки нам потрібно буде. Але є тут певен нюанс. Коли ми не зможемо прийняти Божого милосердя, тоді, коли не визнаємо власної провини. Те, про що вчора була мова. Пам'ятаєте, я наводив приклад певного злодійства і те, що віруючі люди дуже часто стоять на перешкоді в невіруючих людей, тому що невіруючі люди дивляться і кажуть, ну почекай, ну ти живеш так само, крадеш так само, нечесний так само, але просто там час від часу ходиш, молишся. Тому який мені сенс витрачати час на непотрібні речі, якими займаєшся ти, оті всі молитви, сповіді, от ти там ходиш раз на тиждень кудись там їздиш, стоїш в заторах, витрачаєш свій час, можна зайнятися чимось іншим взагалі. Навіщо це мені потрібно? Я не хочу жити так само, як ти. Ти живеш так само, як всі. Я не хочу жити так, як ти. І тому це ключове питання. <laughs> Тому що якщо наші невіруючі, якісь там сусіди, родичі, знайомі, друзі там і так далі, не побачать в нас відмінності, що ми не тільки молимося, не тільки ходимо, але й справді інші крадуть, але ми не крадемо.
Ну і на превеликий жаль, на превеликий жаль, дуже часто так, я, я ще раз, дорогі друзі, я б не хотів би звинувачувати в якихось крадіжках всіх людей. Ні, це абсолютно не так. Кожен за себе знає, так? Я вам наведу тільки таких кілька прикладів, звісно, абсолютно, які не мають нічого спільного з реальністю, а ви вже собі там мультик домалюйте, як вам подобається. Уявіть собі ситуацію. Абсолютно вигадана ситуація, ще раз кажу. В якійсь парафії був один священик, потім був інший, потім ще був якийсь інший. І, ну, був певен предмет, хороший предмет. І один парафіянин там собі щось тим предметом якось його собі використовував. І оскільки священники змінювалися, то потім якби, якби форма власності якби собі раз і зникла. Так, може таке бути. Часом може. Розумієте, тобто ще раз, це так, ну, чисто гіпотетично, так ми уявили собі, ми просто уявили. В реальності, звісно, такого бути не може. Також не може бути такого в реальності, що якась людина роками, навіть десятками років розповідає якісь фантазії <laughs> еротичного характеру про священика одного там чи про якихось священиків. Розповідає роками, і, а, а люди вірять. <laughs> Ну, бо ця людина десь там, ну, вона є активним парафіянином, тому чому цій людині не вірити? Ну, чи можуть бути підстави, щоб цьому не вірити? Звісно, що люди вірять. Гірше ця, і, звісно, і, звісно, <laughs> ця, ці недобрі речі поширюються, помножуються. Є такий вислів негарний, прокидання певної речовини на вентилятор. Оце от воно, трошки воно, так? Ще раз. Побожність, молитви, сповіді, там, розарії, сьогодні коронка до Божого милосердя, це все прекрасно. Тільки якщо життя людини <laughs> нічим не відрізняється від невіруючих інших людей, то тоді якби що може бути? Давайте ще інакше. Давайте спробуємо, от уявіть собі, уявіть собі, от якщо якусь людину хапається за руку під час якогось там негарного вчинку, нехай так буде, скажімо загально, і людині робиться зауваження. І уявіть собі, що раптом така людина, е, от уявіть собі, що б могло бути. А зрештою, чому ви маєте уявляти? У нас є чудо-сила соцмереж, чудо-сила Фейсбука. Ви ж можете поставити на паузу зараз і можете сказати, людина, яку зловили за руку, зловили на гарячому, показали, що ось є тут проблема і тут проблема. Що така людина могла би сказати?
Напишіть в коментарях, що така людина могла би сказати. А тепер знову поставте і напишіть, що максимально інфантильне могла би написати людина, могла би сказати людина. Максимально, ну просто от гірше вже не придумаєш. Ну, найдитячішої якогось, найдитячішого виправдання годі її вигадати. Але ще раз, це каже доросла, начебто притомна людина. М? Спробуєте? Поставте на паузу і напишіть. Мені цікаво, що може бути, якою може бути межа інфантилізму. Написали? А я з вами поділюся. Уявіть собі ситуація. Ситуація, коли людину хапається на гарячому, звертається увага, що ось це і це недобре. А людина відповідає без докорів сумління, без хвилинки заминки, без якогось сорому, <laughs> абсолютно. Людина каже, а в чому проблема? Всі ж крадуть. Яка проблема взагалі? Крадуть же ж всі. Наступний аргумент. Дитячий садок, молодша група. А чого ви іншим не кажете, а тільки мені? От ви можете таке уявити? Ну, мені до якогось моменту було складно таке уявити, що е, ну, нібито доросла людина може щось таке казати. Але це, друзі, це виглядає насправді сумно. І тепер ще раз. Для чого невіруючим людям, які дивляться на віруючих людей, на практикуючих, на активних людей, для чого їм ставати віруючими? Ну, так ви крадете так само, як всі. Ну, чи деякі, чи, чи дехто. Але, <laughs> ну, ті всі не покривають цього всього поліролем побожності, якогось фльору, там, лаками якимись там, якоюсь там штукатуркою. А ви можете це пояснити? Я не дуже. Я можу пояснити, чесно вам скажу, я можу пояснити людську слабкість. Ну, що от людина чогось не знає. Що людина десь не впоралася, не змогла, забулася, забігалася, не знаю, ще щось. От це можу зрозуміти. Але натомість, коли є таке тверде рішення, знаєте, як на сповіді, тільки навпаки, така сатанинська, тверде рішення, крав, краду і буду красти, обманював, обманюю і буду обманювати, робив зле, буду робити зле, і, і буду, і буду, і буду, і буду. Взагалі, навіщо я вам це сьогодні розповідаю? В День Божого милосердя, в свято Божого милосердя.
Тому що, дорогі друзі, за таких обставин людина Божого милосердя не прийме. Для того, щоб його прийняти, потрібно мати скруху, розкаяння. Мені шкода, Господи, прости, я жалію. Я не виправдовуюсь. Я не хвалю себе за зло. Я хочу виправитися. І, дорогі друзі, це головна передумова, ось цей жаль за гріхи, один з п'яти елементів доброї сповіді. Без нього сповідь не відбудеться. А якщо відбудеться, вона просто-напросто святотатська, вона не дійсна. Краще б такої сповіді не було, ніж вона би мала бути такою. Друзі, спробуємо подивитися на ось цю дилему гріха, чи суспільного гріха, чи гріха серед віруючих братів і сестер. Чому таке може, чому взагалі щось таке можливе? Ще раз кажу, слабкість, слабкість, на превеликий жаль, вона є, вона нас переслідує. Кожен якусь там колючку в тілі, як святий Павло писав, має, на превеликий жаль. І це зовсім інша історія. Інша історія, коли людина слабка, і інша історія, коли людина вперта в чиненні свого гріха, в виправдовуванні свого гріха, в похвалянні власного гріха. Тут можемо говорити про різні там гріхи, абсолютно різні, але підхід, ментальність, розумієте, інструментарій залишається абсолютно той самий. І, дорогі друзі, подивімося сьогодні, що от ми з вами, коли живемо в спільноті віруючих братів і сестер, ось подаємо знак миру один одному, що проявляє наше примирення з братами і сестрами в церкві і загалом в світі. То подивіться, є один такий нюанс, дуже сумний і дуже прикрий. Цей нюанс полягає в тому, що коли от хтось робить щось зле, ну, та, наприклад, чи інша людина. І я неодноразово стикаюся з такою ситуацією, коли кажу, що, от, наприклад, треба цій людині звернути увагу, сказати, що це зле, ну, от, не гоже грішити. Ось, наприклад, ну, треба перестати це робити. От, будь ласка, там, треба звернути увагу. І люди вмивають руки. <laughs> Я не хочу цього робити. Я не хочу звертати увагу. І знаючи різні ситуації, знаючи різних людей, знаючи різних знайомих, знайомих різних людей, я бачу весь час той самий механізм. До різних вікових категорій, до різних парафій, це стосується насправді дуже різних людей. Але механізм завжди той самий. Якби з одного боку всі люди знають, що якась людина робить щось не дуже добре, але сказати цій людині сміливості не вистачає.
Ну, бо я скажу, на мене будуть криво дивитися, на мене будуть дивитися косо. От я зверну увагу. Ну, ця людина мені на щось зверне увагу. Ну, може, краще тихенько мовчати і супіти в дві дюрки. Розумієте? І таким чином різні люди утверджуються в тому, що от робити зле добре. Це добре, це, це похвально. Якось, знаєте, навіть страшно наводити якісь десь там приклади, щоб десь там про когось е, конкретно не сказати, але інколи якісь такі ситуації утвердження у злому, в такому зацементуванні у злому, вони тривають реально десятками років. Я вже з цим стикаюся десятки років. І коли ці розмови ведуться, що ну так скажіть ж людині, людина може не знає, що вона робить зле, або вона думає, що робити зле – це добре. Ні, ні. Як то кажеться, тільки не на моїй зміні, тільки не я. Хтось інший нехай каже, ну комусь треба, то нехай входить в ці проблеми, але я буду жити з цим злом. І таким чином, дорогі друзі, ми приймаємо на себе гріх іншої людини. Подивіться, що ми дуже часто з християнства робимо карикатуру. Тому що від тієї ситуації, яка відома абсолютно всім, хто перший, хто з вас без гріха, нехай перший кине камінь, це одна сторона, скрайність, так? А наша друга скрайність, що ну, не кажімо нічого нікому, ніколи і ніяк. Нехай кожен собі там грішить, скільки йому влізе. Ми нічого не будемо робити. Ми не будемо звертати увагу. Ну, хоче людина десь там, ну, вона скаче, там, не знаю, небезпечно, можна втопитися, не знаю, там річка повна крокодилів. Нехай собі скаче, ну, значить, йому так треба. Ну, що зробиш? Ну, голова, це не моя проблема. І так всі руки вмиваються, вмиваються, вмиваються і вмиваються. Навіщо мені ті проблеми? Дорогі друзі, вчора під час трансляції, якщо ви дивилися похорон, пан Анатолій Бабинський сказав дуже гарний текст. Раніше я чув таке певне порівняння про маятник. Ну, маятник, так. Наприклад, в метрономі, в метрономі так, в годиннику, так. Якщо маятник хитається, ну, то з одного крайнього положення, однієї крайньої точки в другу крайню точку його там відкидає. Але е, пан Анатолій вчора використав таку алегорію, що коли гармата стріляє, вона стріляє ядром вперед, то потім віддача йде назад. Ну, чи це буде маятник, чи це буде гармата, порівняння, я думаю, зрозуміли, що от якщо є якийсь перегиб в одну сторону, то пізніше цей перегиб йде в другу сторону. І якщо років сотня десь там плюс-мінус років люди думали і боялися суворого Бога, який за все там дасть наганяй, до якого не можна підійти і попросити пробачення того, що тільки як підійдеш, він вже дасть якесь покарання, то сьогодні ми бачимо таке абсолютно байдуже ставлення. Живи як хочеш, роби, що хочеш, витворяй що завгодно, ніхто тебе судити не буде, ніхто тобі слова не скаже. Йди до пекла на всю катушку, газ до поліка, витискай, живи в своє задоволення, помирай і здихай в тому пеклі. І ніхто тобі кривого слова не скаже. В тому числі церква. Хто така церква? Це не тільки священники, єпископи, папа. Це і брати, і сестри, які в якийсь момент можуть банально забоятися сказати криве слово. І таким чином погибель якоїсь людини лежить на вині тих, хто бачив і не хотів сказати. Того, що нехай краще та людина загине в пеклі, ніж я буду мати п'ять хвилин дискомфорту. Дорогі братчики і сестрички, думаю, посил моєї сьогоднішньої думки ви вловили. Не робімо з християнства карикатури, не робімо з свята Божого милосердя карикатуру. Про милосердя може просити той, хто усвідомив свій гріх. Вміти робити зауваження, так, це мега-мистецтво, я про це говорив в якихось інших відео і дуже багато разів. Я сподіваюся, що ви вловили мою основну думку про те, що цей перегиб, про те, що роби скільки завгодно, гріши на всю катушку, він, на превеликий жаль, сьогодні панує. І сьогодні це Боже милосердя сприймається абсолютно хибно. Нехай це не буде так для нас з вами. Каємося, каємося за власні гріхи. Якщо бачимо гріхи інших людей, то делікатно, акуратно, якщо вміємо. Звертаймо увагу, не берімо чужих гріхів собі на душу. Дбаймо про інших людей. Вже так підійшов до закінчення, але ще на кінець ще один раз, ще раз нагадаю вам приклад з нашої семінарії. В нас був викладач, відповідальний за дисципліну в семінарії, який був дуже суворий. В нього було важко здати іспит. Він викладав Дуже незрозуміло в плані лекцій. Натомість, коли дивився за дисципліною, то пильнував постійно десь там хвилинки пунктуальності і завжди, коли виганяли семінаристів, а за нашої пори виганяли пачками, і це теж мало дуже хороший педагогічний підхід, то всі думали, що це він. Минули роки, навіть десятиліття, і з'ясувалося, що завжди на педрадах саме цей викладач, саме цей професор, священик обстоював і боровся за кожного семінариста, щоб його ще лишити на одну сесію, ще лишити на один рік. Тобто він абсолютно не переживав за те, щоб ми його любили. Він не переживав за те, щоб ми його хвалили. Він знав, що його не люблять, але він хотів подобатися Богу, а не нам. Я думаю, що саме він про Боже милосердя знав багато. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирної неділі.